Українські Карпати стрімко змінюються. У регіоні формується новий туристичний кластер, і вже за кілька років тут запрацює гірськолижний курорт міжнародного рівня. Це стимулює прихід інвесторів, девелоперів і готельних операторів, зокрема тих, хто релокувався з прифронтових регіонів і переосмислив стратегію. Один із таких прикладів – бренд Green Rest, що розвивається у Славському з п'ятизірковим комплексом та будує стійку готельну мережу з фокусом на сервіс, прозору економіку і соціальну відповідальність. Славське поступово перетворюється на один із найперспективніших туристичних центрів України, претендуючи на статус найбільшого та найсучаснішого гірськолижного курорту Карпат. Цей статус підтверджує і якість готельних проєктів, що реалізуються поблизу. Один із них – п'ятизірковий комплекс Green Rest у селі Нижня Рожанка, що вже задає стандарти туристичного ландшафту регіону. Готель розташований у затишній долині серед гір і річки, всього за кілька хвилин від основних туристичних маршрутів. Це одна з перспективних локацій країни, оптимальна як для родинного відпочинку, так і для велнес-ретритів чи ділових подій. Інфраструктура комплексу відповідає потребам гостей усіх вікових категорій. У літній сезон діятиме пул-зона з відкритим басейном, бунгало та шезлонгами, створена для відпочинку просто неба. Взимку працюватиме лижна кімната, окрема зона для сушіння спорядження і трансфер до GORO Resort. Будівництво Green Rest триває.
Привіт! З вами Сергій. Зараз я знаходжусь на проєкті Green Rest в Нижній Рожанці і покажу вам, що ми відбудували за травень двадцять п'ятого року. Зараз я знаходжусь в зоні парковки. Тут активно продовжується робота, укладається бруківка, зробили насадження дерев біля парковки, продовжується ландшафтний дизайн як тут, так і в зоні шале. Зараз ми спустились з парковки та хочу вам показати річку, яка простягається навколо комплексу, річка Рожанка. Через цю річку ми будемо будувати міст під стиль нашого комплексу. Клієнти наші, які будуть заїжджати на сусідню ділянку, вони можуть перейти через цей міст і спокійно попасти до нашого комплексу. Пропоную зараз пройти стежкою, котру ми вже збудували, та насолодитись видами, яка є навколо неї. А зараз я знаходжусь в зоні очисних споруд ємкістю дев'яносто метрів кубічних. Це, по суті, така децентралізована каналізація комплексу, яка дозволить переробляти все, що буде всередині, на технічну воду, яку будуть використовувати потім для поливу газону та тощо. Ми знаходимося на літній терасі ресторану.
Приблизно тут знаходиться середина комплексу. Ззаду мене вхідна зона, сквозна до дороги. Перша секція готелю, ви бачите, що вона майже збудована. Залита остання плита перекриття. Зараз монтуються колони шостого поверху і будемо монтувати вже дах. Ззаду мене знаходиться друга секція комплексу. Ви вже тут бачите, що монтується перша плита перекриття першого поверху і найближчим часом буде заливатись. Також хочу сказати, що на першій секції третій, четвертий поверх монтуються вже вікна. Кам'яні роботи закінчуються на четвертому поверсі та будуть приступати на п'ятий поверх. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Це був огляд будівництва проекту Green Rest в Нижній Рожанці, травень двадцять п'ятого року.
Здача в експлуатацію запланована на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Відкриття – на середину дві тисячі двадцять шостого року. Девелопер Green Rest має багаторічну історію на українському ринку. До початку повномасштабного вторгнення компанія «Стройінвест Херсон» реалізовувала проекти в південних регіонах країни, сформувавши портфель із понад сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів житлової, комерційної та логістичної нерухомості. Серед знакових об'єктів Т Ц «Гагарін» в Одесі, де компанія виконувала функції генерального підрядника. Після деокупації Херсона компанія ухвалила стратегічне рішення про релокацію до західного регіону. Попри часткову втрату техніки та ресурсів, вдалося відновити операційну діяльність, перевести обладнання і команду до Карпат. У новій реальності обрано новий напрям – девелопмент преміальної курортної нерухомості. Так з'явився бренд Green Rest, під яким компанія розвиває мережу готельних комплексів у Карпатах. Модель Green Rest базується на принципі вертикальної інтеграції від проєктування й будівництва до управління готелями власною керуючою компанією. Відмова від залучення сторонніх операторів забезпечує повний контроль сервісу, ефективність експлуатації і прозору взаємодію з інвесторами. Такий підхід дає змогу будувати стабільну бізнес-модель, адаптовану до викликів воєнного часу та готову до післявоєнного відновлення. Green Rest пропонує класичну модель дохідної нерухомості. Кожен інвестор набуває повного права власності на готельний юніт і укладає договір з керуючою компанією. Прибуток від кожного юніту розподіляється таким чином. сімдесят п'ять відсотків дивідендів від чистого прибутку отримують інвестори, а двадцять п'ять відсотків залишає собі керуюча компанія. У ці двадцять п'ять відсотків входять витрати на ремонт номерів та амортизацію.
Всі операційні процеси на стороні керуючої компанії, що мінімізує навантаження на власника. Додатково інвестори отримують тридцять днів проживання в готелі на рік. За попередніми розрахунками девелопера, потенціал капіталізації інвестицій на етапі будівництва може сягати двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Співвласник Green Rest Сергій Ратушний молодший пояснює, що це зумовлено двома чинниками – стрімким розвитком туристичного регіону Славського та привабливою стартовою ціною. З початком експлуатації готелю й появою нової інфраструктури привабливість регіону зростатиме, що зумовить підвищення цін на оренду номерів і, відповідно, зростання їхньої вартості. Управління готелем здійснює власна керуюча компанія. Такий формат дозволяє зберігати стандарти сервісу, контролювати витрати та забезпечувати прозору взаємодію з інвесторами на всіх етапах. П'ятизірковий готель у Нижній Рожанці – лише перший крок у стратегії масштабування Green Rest. Компанія будує повноцінну мережу курортної нерухомості преміум-класу в Карпатах із єдиними стандартами сервісу та централізованим управлінням. Вже у дві тисячі двадцять шостому році стартує будівництво ще двох готелів у селі Волосянка, у безпосередній близькості до майбутнього курорту GORO Mountain Resort. Green Rest у Волосянці буде зосереджена в радіусі одна ціла п'ять десятих кілометра від підйомників. Це дасть змогу створити спільну логістику, ефективну модель управління та уніфікований гостьовий досвід. Загальний обсяг будівництва – понад сорок тисяч квадратних метрів готельної нерухомості протягом найближчих трьох-чотирьох років. У фокусі – якісна інфраструктура та прозора економіка. Від централізованих сервісів до оптимізації витрат на утримання. Ми не хочемо бути забудовником одного об'єкта. Наша мета – стійкий і масштабований бізнес із чіткою системою управління, глибоким розумінням сервісу та довірою інвесторів. Підсумовує співвласник Green Rest Сергій Ратушний-молодший. Ми знаємо, що наші відео не ідеальні. Створюючи україномовний контент на ентузіазмі доволі складно. Ставайте спонсором каналу та допомагайте розвивати український YouTube. Якщо ви не підписані, зробіть це обов'язково. Бувайте!